Поговоримо.
Як зрозуміти, що почалась криза, як з неї виплутатися? Сьогодні будемо намагатись зрозуміти це. В нас в гостях сьогодні Тетяна Давидовська, психологиня та психотерапевтка. Добрий день!
Доброго дня, вітаю.
Дуже раді вас сьогодні з нами чути. Раді, що ви з нами в етері. Сьогодні піднімаємо ми такі непрості питання, говоримо про сім'ю <laughs> і саме, знаєте, про те, що є непрості періоди у кожного. І от, на вашу думку, як загалом проявляються кризи у сімейних стосунках? Можливо, їх якось можна відрізнити від звичайних побутових конфліктів?
Очевидно, можна відрізнити, але насправді кризи – це невід'ємна частина руху, розвитку як людини, так сім'ї, так еволюції в цілому. І тому не потрібно боятись криз і відноситись до них якось так дуже катастрофічно чи драматично, на жаль, так люди часто роблять. А насправді кризи – це певний етап, через який необхідно пройти парі.
Угу.
В даному випадку ми говоримо про сім'ю. І важливо в цьому не поламати один одного, не поламати самому, а зберегти, власне, ті зв'язки, які були утворені до того. І криза, ну, це не є просто, знаєте, там якась суперечка чи сварка через там немитий посуд, припустімо, там, чи через якісь побутові прості там якісь такі речі.
Угу.
Це скоріше, коли в парі виникає відчуття такої віддаленості, або коли в парі є втрата довіри, що найстрашніше, мабуть, в цій кризі, та, от як такі.
Угу.
Тим самим вона і відрізняється, бо конфлікти самі по собі, вони будуть, є, вони, ще раз, невід'ємна частина життя. Вони повинні бути, це може бути навіть таким стартом до росту, до розвитку.
Угу.
А от криза вже така глибша трішки, вона, дам вам такий образ цікавий, якщо уявити океан і берега, то от криза – це те, що змінює берег, який омиває океан, а конфлікт – це просто хвильки.
Угу.
Ого, навіть так.
А от якщо говорити про якісь, можливо, перші сигнали, які можуть нам допомогти зрозуміти, що криза, вона от вже близько, вона починається. Можливо, є якісь конкретні речі, які про це сигналізують.
Ви знаєте, є, і вони дуже знайомі багатьом. А це коли не задоволені потреби у тому, щоб людина була почутою іншою людиною, щоб людина могла Отримати певне, наприклад, визнання від іншої людини.
Угу.
Ну, припустімо, коли чоловік говорить дружині: «Вау, ти така крута мама», наприклад, або «Вау, ти така крута дружина», або чоловік каже, дружина каже чоловікові: «Вау, ти просто номер один для мене», і вона це підтверджує, і він це підтверджує щодня. Це і є оці моменти, вони такі дуже прості, і вони знайомі, і сигнал в тому, що якщо немає цього порозуміння, якщо немає такого задоволення потреби один одного у визнанні, у увазі, у тому, щоб ще раз бути почутим, в основному мова йде про це, а також, коли вже теж я говорила про втрату довіри, це, мабуть, теж така дуже вже болюча і гостра точка, через яку вже оця криза починає якби розпаковуватись і рухатись в такому неконтрольованому напрямку, я б так сказала.
Угу.
Ось. Тому до цього моменту, мабуть, необхідно не мовчати, <laughs> необхідно взаємодіяти, <laughs> спілкуватись один з одним, щоб не доводити до тих пікових точок.
А от тоді постає, власне, таке питання. Якщо ми говоримо про оці сигнали, які постійно показують нам, що щось не так. На жаль, неодноразово я бачила, що люди роками в цьому живуть і взагалі ніяк не реагують. Просто от нібито співіснують, але постійно в образі один одного, постійно, знаєте, такі нажучені в стосунках, не електризовані, я би сказала, але все одно продовжують в цьому існувати. От чому деякі сім'ї ігнорують такі сигнали?
Теж це пов'язано з людською природою. А чому людина ігнорує такі об'єктивні абсолютно речі, об'єктивні сигнали? Скоріше із-за страху. Бо страх бути не ідеальним, наприклад, це такий номер один страх. А страх бути не таким, як усі сім'ї, якби в лапках усі, та? Тому що кожна сім'я є унікальною і не можна все підводити під якусь одну таку стандартизацію, скажімо так, ні в якому разі. Ми є всі різні, люди всі різні. Відповідно, оцей страх, він і керує нашою поведінкою або людською поведінкою, коли є невідповідність. І тому люди інколи мовчать роками, інколи вони прям терплять, терплять, чого не варто робити. Є, знаєте, є поняття терплячість, а є терпимість.
Угу.
Це трошки різні речі, з якими необхідно теж розібратися, вони часто путаються людьми, і всі прям так, знаєте, цим ну, десь зловживають і маніпулюють, я б так сказала. І тому, знаєте, розмови, в першу чергу, це цей такий місточок між тим, як можна виходити з цих от тупікових ситуацій, де люди знаходяться роками. Це діалог, це взаємодія, це бажання до контакту, це розуміння, що зв'язки, сімейні зв'язки – це суперцінні речі, які необхідно зберігати і примножувати, і зміцнювати. І вони потребують уваги, вони потребують деколи зцілення. Ми всі хворіємо, будь-які моменти можуть бути не ідеальні, і так, завжди треба це поправляти.
Тобто, коли, до прикладу, один з пари, можливо, уникає або боїться розмов на якісь складні теми, то це теж такий дзвіночок і, можливо, навіть ознака якоїсь певної кризи.
Знаєте, якщо однозначно так, бо якщо пара уникає якихось тем, от буває в парі, ну, якісь такі табуйовані, наприклад, теми, так, або буває, коли в парі, ну, ніби в сім'ї походження пари, та, було заборонено говорити на ті чи інші теми, ну, з огляду там на історично так склалось, знаєте, по-різному буває.
Угу.
І коли ми це ховаємо, коли ми уникаємо цих розмов, ми ніби ховаємо, знаєте, от під килим ховаємо, там, наприклад, сміття, там дитина, знаєте, позамітала під килим все, запхала, потім там набирається така ціла гора, і можна <laughs> зашпортатись об той килим.
Угу.
І так трапляється, власне, в житті, якщо ми не виявляємо, не називаємо, не проговорюємо, не є чесними самі з собою, а тоді є оці аварії, такі життєві аварії, і так, однозначно уникання розмов на складні теми – це теж одна із ознак та ознак кризи.
Угу. Дзвіночків.
А от тоді постає ще одне питання. Знаєте, пані Тетяно, неодноразово я в соцмережах сидячи, знаєте, оці всякі блоги різних психологів, натикаєшся і там розказують про різні етапи в стосунках. Там криза 3 років, криза 7 років, там криза 33 чи ще чогось, умовно кажучи. От що би ви сказали, в які періоди ризик виникнення кризи от особливо такий високий?
Ну, якщо говорити простою мовою, ну, звичайною простою мовою, то криза виникає, наприклад, коли народжується дитина.
Або не народжується, а ми хочемо дитини.
Угу.
Це теж криза. Криза виникає, коли є зміна умов проживання. Тобто, коли ми проживали, наприклад, в сім'ї походження, і тут ми виходимо з гнізда родинного та в абсолютно якийсь інший простір, незнайомий для нас. І оці такі фактори об'єктивні, фактичні, тобто це не є щось надумане, чи це не є щось таке ілюзорне, це фактичні моменти, які є, ну, спричиняють, скажімо так, оці кризові ситуації. Так? Але в основному це про народження дитини, це про, припустимо, от зараз часто та, що відбувається, ну, людина працювала, хлопець, чоловік працював, і його забрали до війська. Відповідно, це теж криза, як пережити це, так, і йому, і їй, припустимо. Або діти пішли в школу, і теж міняється уклад життя родини, і потрібно якось перебудовуватись, хто кого куди забирає, хто з ким робить уроки.
Угу.
І починаються оці, знаєте, процеси, а хто краще знає математику, хто краще з батьків знає англійську, а от ти краще, от ти і сиди і читай там, от, а ти от з медаллю закінчила школу, от ти і працюй там з дітьми, а я там, значить, по телевізор подивлюсь.
<laughs>
І це теж ці моменти такі побутові, звичайні, але вони поетапні. Теж, наприклад, коли діти покидають родинне гніздо, це теж криза, тому що для батьків, які звикли жити разом в родинному колі, там 18 років, припустімо, да, 20, і раптом це гніздо спустошується, бо діти вилітають, вони йдуть в своє життя, і для цієї пари це теж криза, незважаючи на те, що нам здається, ой, вони вже такі дорослі, вони мали би вже все знати, вони вже все вміють, а чого ж вони там, наприклад, сваряться? Бо от приходять теж на консультації люди до мене і кажуть, ой, мої батьки, вони так серце болить, тому що вони почали там сперечатись за щось, або припинили розмовляти, взаємодіяти, комунікувати, що нам робити. Та? І от такі от моменти – це кризові моменти, які пара проходить. І це етапи, вони не тільки обчислюються роками, дійсно, є в роках певні кризові, ну, це в середньому визначені наукою психологія, вона досить молода наука, відносно молода.
Угу.
Ось, а є отакі реальні, коли в кожної пари, в кожної сім'ї є свій процес, свій хід, свій рух по життю, і вже в залежності від, знову ж таки, кількості дітей, наявності дітей, зміни роботи, зміни проживання, зміни взагалі інколи шкали цінностей. Теж таке буває, бо цінності мають право змінюватись, і хтось з подружжя це підтримує, хтось навпаки заперечує, це теж криза.
Тому це про живий процес, в якому проживає пара, в якому проживають люди. Він не може бути підігнаний під якийсь алгоритм, щоб сказати, от має бути от такі, такі, такі етапи. Ну, ще можу вам так сказати, що є в кризі теж етапи, свої етапи, так, і ці етапи, вони, ну, досить теж, я думаю, знайомі слухачам точно. Це от перший етап назву заперечення. Та, це от коли кажуть, ні-ні-ні, в нас все нормально.
Угу.
Там мама з татом питають молоду пару, ну що там у вас як, що ви там не говорите один з одним? Ні-ні-ні, в нас все в порядку, це вам здалося, все нормально, все добре. Або роздратування, наступний етап, це коли, наприклад, там молода дівчина з молодого подружжя приходить, ну або не молодого, неважливо, дорослого теж до мами там з батьком, і вони починають, або до подружки на каві починають там розповідати, як мене все дратує, який він, яка вона, а от щось не так. Та оце етап роздратування в кризі.
Угу.
Теж є етап, який називається відчудження, тобто коли людина починає так от реєструвати себе, що вона вже не відчуває так, як раніше, партнера чи партнерку.
Угу.
І тут виникають теж таке прям розчарування: ой, а що ж як, що ж це вже всі почуття втратилися, <laughs> чи як же ж, а як далі жити, а що ж от бути, як, та? Тобто нічого не втратилося, воно просто переростає в інші форми, і необхідно тут теж швиденько перебудовуватись і приймати це так, як є. І ну, можна говорити, що спроби налагодження взаємин, спроби якісь ну, щодо порятунку, скажімо так, та, це завжди вітається, завжди окей, і завжди це треба пробувати, тобто зробити все можливе, щоб все-таки зберегти цей зв'язок і йти на все.
Угу.
А давайте тепер перейдемо до більш приємного, до вирішення цього всього. От що би ви сказали, які перші кроки можна зробити, коли пара помічає перші дзвіночки, от що криза на носі або вже є перша симптоматика?
Ой, це добре, коли люди взагалі це помічають і не ігнорують. От перший крок – це не ігнорувати оці симптоми, які з'являються. Тому що часто ми думаємо, а, здалось, а, може воно перейде, а, може це настрій якийсь не такий був людини. Та? А от насправді важливо цю симптоматику реєструвати, звертати на неї увагу і, звісно ж, перше, що робити, тобто ключове слово тут робити, кроки, Це сідати і розмовляти. Розмовляти, що болить, розмовляти, що не влаштовує, чого не вистачає, розмовляти як друзі, а не як вороги. Оце основне. Розмовляти з бажанням укріпити зв'язок, укріпити зв'язки, а не їх зруйнувати.
Угу.
Розмовляти з бажанням укріпити силу партнера чи партнерки, а не її послабити або його послабити. Бо часто люди, на жаль, припускаються такої помилки, вони стараються, знаєте, десь там шпильку якусь таку встромити, от десь там на болюче місце от щось таке зачепити, або щось таке прям болюче пригадати, згадати.
Угу.
От часто приходять чоловіки кажуть, ну що ж мені робити, вона весь час згадує там щось моє минуле, якесь, про яке я взагалі вже нічого не пам'ятаю, а вона все пам'ятає, це вже пройшло 20 років. Що робити? Та? І от оці моменти, вони страшно руйнують стосунки, прям дуже.
Угу.
Але якщо партнера чи партнерку це болить, досі болить, і 20 років він чи вона тримали це десь і носили з собою, відповідно, що потрібно зробити? Та це вивантажити, обговорити і внести ясність в те, що болить.
Угу.
Тому що от якщо брати організм, тіло, та, от, тіло коли болить? А тіло болить тоді, коли там немає кисню. Дуже просто.
Угу.
Угу.
Навіть так, ого.
Так, воно болить тоді, коли немає доступу до кисню, немає обміну речовин, і от воно, де оце є застій. У психології те саме, те самісіньке у стосунках. Якщо є застій, значить треба говорити, треба виходити з хати, виходити теж в інші товариства, спілкуватися з ширшим колом людей, десь позиціонувати себе як тих, які мають, власне, намір укріпити і зберегти стосунки.
Угу.
І знання оцього наміру теж дуже важливе.
Ага. А от якщо казати про спеціаліста, фахівця, психотерапевта, є якийсь, можливо, дзвіночок, який ось запалюється, і ти вже розумієш, що зараз саме час звертатись до нього, і, можливо, люди ось бояться, щоб не було запізно, і звернутись до фахівця вчасно.
Ну, скажу вам, що все дуже індивідуально, прям дуже.
Угу.
Сказати, що от є якісь такі ознаки, для однієї пари це буде щось одне, для іншої інше. Ну, немає Немає таких єдиних для всіх ознак, але є, знову ж таки, ознака того, що якщо я не можу вирішити це питання, от ми вже сіли, ми назвали, ми вже сіли, проговорили, ми вже ті дзвіночки. До речі, от щодо проговорили, ще хочу повернутися трішки, бо люди часто захоплюються цим проговорюванням, проговорюванням, і вони це по 25-му колу це все ганяють, розумієте, ті самі теми, а воно нічого не вирішує. Звісно, ні. Бо окрім того, що ми це проговорюємо, необхідно щось робити для того, щоб змінити.
Діяти. Угу.
Так?
Угу.
Тільки проговорити недостатньо. Відповідно до цього, до психотерапевта, до психолога люди можуть іти за бажанням, коли вони відчувають потребу в присутності іншої спеціально навченої людини, яка має абсолютно неупереджене, нейтральну позицію, ставлення, вона не приймає, він чи вона не приймає жодної з сторін пари, бо часто виникає таке теж упередження в клієнтів, коли вони думають, о, а це вона, значить, якщо вона, то вона точно буде за жінку, а якщо він, то він буде точно за чоловіка. Якісь такі гендерні нерівності. Такого немає. У спеціаліст, який працює, він не має тих упереджень, принаймні не повинен мати. Так, але що обов'язково, це нейтральна позиція і абсолютно безоціночні судження, які висловлюються під час розмови. І коли звертатись, вирішує пара, коли ми йдемо до лікаря?
Коли щось болить?
Точно.
<laughs> Логічно і максимально коротко. Але, пані Тетяно, постає ще одне питання. Зрозуміло, в які моменти треба йти. Але все одно існують якісь такі певні нюанси, що люди бояться йти до сімейного психотерапевта, бо там кажуть, полізе багато бруду, я не хочу це виносити на загал, от що воно буде, може взагалі потім комусь це розкажуть, і так прийдуть на етер і розкажуть все, що відбувалося. Як взагалі відбувається сеанс, оцей процес сімейної психотерапії? Що це має бути? От, можливо, є там якісь, знаєте, певні етапи, як це проходить, для того, щоб люди не боялися, все буде добре, ніби комарик вкусить <laughs> і окей.
Ну, в першу чергу хочу зазначити, що похід до психотерапевта, до психолога – це в першу чергу ознака сили. Тобто це коли людина має достатньо сили для того, щоб бути, ну, назву так, оголеною перед абсолютно іншою чужою людиною.
Психологічно.
Ну, звісно. І, відповідно, не завжди є оця готовність Говорити про те, що всередині, з чого людина складається, так, які в неї оці цінності, це правда.
Угу.
І тому, коли приходять на консультацію, люди повинні знати, перше, що це ознака сили, і друге, що всі розмови є конфіденційними.
Угу. Угу.
Тобто це простір, де людина, психолог, психотерапевт надає оцей простір та безоціночний, жодних суджень, жодних якихось коментарів з приводу там того чи іншого, та, де людина може безпечно, це ключове слово тут, безпечно, в спосіб, який передбачає та чи інша психотерапія, тому що вона є багатьох різних видів, по-різному працюють. Це не є протокольна якась така, знаєте, ну, візит такий протокольний, що от як ми там приходимо, так, ім'я, прізвище, по батькові, ти працюєш, д-д-д. Да. Якісь питання можуть, звісно, звучати, але за бажанням. І обов'язковий принцип – це добровільність. Тобто в нас є конфіденційність, в нас є добровільність, в нас є нейтральність.
Угу.
Це правила, за якими відбувається сеанс у психолога чи терапевта, чи психотерапевта. Відповідно, ви можете для себе визначити, що вам в цьому підходить, що не підходить. Можливо, вам щось треба додати до цього списочку, розумієте? І ви можете це озвучити, теж обговорити з фахівцем і щоб бути в повній безпеці.
Угу.
Тобто це основна умова сесії.
Угу. Угу.
Це є психотерапевтична розмова, тобто вона є, ну, зараз в етері, мабуть, не варто пояснювати, що вона там складається, тому що люди цьому вчаться довгі-довгі роки, а деколи і все життя.
Угу.
Ось, і це займе просто багато часу.
Угу. Дякуємо. Ось в нас таке цікаве питання, можливо, є якась статистика або щось схоже. Чи всі, от по вашому досвіду, пари, які до вас приходять, вдається врятувати їх?
О, прекрасне питання. <laughs> Але відповідь на це прекрасне питання не дуже прекрасна.
Відповідь не прекрасна. <laughs>
Чесно сказати, звісно, ні.
Угу.
Треба бути в реальності, тому що психолог, психотерапевт не обов'язково є тим, хто прям буде от все кидати і рятувати там пару, стосунки і так далі. Ні. Це повинні робити самі люди, якщо вони до цього готові, якщо вони до цього прийдуть.
Угу.
Психотерапевт, психолог лише може надати умови або спрямувати, скажімо, цю розмову або рух самої взаємодії в парі в сторону До прикладу, примирення, так, до прикладу, зміцнення зв'язків в родині, якщо цього хочуть, знову ж таки, самі люди. Бо якщо вони не хочуть, то заставити людину неможливо. І це не є робота психолога чи психотерапевта. Фахівець дає тільки умови, шанс, свої знання для того, щоб люди самостійно робили кроки.
Чарівної пігулочки, яка все вирішить, не буде.
Немає.
На жаль.
<laughs> Ну і таке буває, на жаль, але працюємо. А от наостанок, можливо, пані Тетяно, маєте якусь пораду або побажання нашим слухачам от в кінці нашого етеру?
Так, почну з того, що психологи не дають порад.
<laughs> Добре.
<laughs> І це теж ще одне упередження людей, що от прийду, там послухаю, мені поради дадуть. Ні. Порад не дають. Але що хочеться сказати слухачам, це про те, щоб будьте уважні один до одного. Слухайте і чуйте один одного. Ми живемо в складні часи, коли є необхідність присутності рідної душі поряд, і це велика цінність, яку необхідно зберігати, яку необхідно плекати. І хоча зараз інститут сім'ї, він хитається, на жаль, зі всіх сторін, і не тільки в Україні, а й в світі в цілому, але ж він є тим першоджерелом, яке дає силу людям, тим душам молодим, які приходять у вигляді наших діточок прекрасних, які будуть будувати майбутнє.
Угу.
І що важливо, це вчитись любити щодня.
Дякуємо вам. Дякуємо за такі гарні відповіді. В нас в гостях була Тетяна Давидовська. Гарного вам продовження дня. Дякую, що завітали. До побачення.
До побачення.
Надихайся голосом надії.
Radio Golos Nadii.